Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про економічний розвиток. Отже, впродовж другої половини чотирнадцятої, першої половини п'ятнадцятого століття починало і, ну, точніше, продовжувало удосконалюватися землеробство. Воно удосконалювалось і продовжувало удосконалюватися. Поширювалося трипілля, плуг витісняв у лісові смуги суху і рало, і селяни почали користуватися довгою косою. Вирощували переважно ячмінь, овес, пшеницю, гречку, горох і багато інших культур, які нам досі відомі. Також було підвищення цін на м'ясо і на європейських ринках це спонукало шляхту до розведення у маєтках волів і корів, примножувалося поголів'я свиней, розвивалось також городництво, садівництво, бджільництво, рибальство, тобто землеробство у нас розвивалося тваринництво, бджільництво, рибальство, тобто це всі галузі, які мали великий розвиток. Збільшувалася переробка деревини, переробка деревини, збільшувалася переробка деревини, розвивалася розвинуті промисли у нас була, наприклад, як солеварне промислове, добування руди, множилися інші ремесла. Так, на початку шістнадцятого століття у містах налічувалося уже сто п'ятдесят — двісті власних ремісників. Це в шістнадцятому столітті. Відкриваються власні ремісництва. Ем, починають створюватися цехи, тобто спілки, діяльність яких визначалася спеціальними статутами. Їх очолювали старшини, а їх ще називали цехмістри, що обиралися з-поміж найвпливовіших майстрів. Підмайстри й учні у вирішенні цехових справ участі не брали, і перші цехи з'являються наприкінці чотирнадцятого століття. Перші цехи у нас тут уже з'являються. Ем, у Галичині, в Закарпатті вони з'являються наприкінці п'ятнадцятого століття, у Львові налічується уже чотирнадцять цехів.
Львів чотирнадцять цехів. Вже налічилося. Це приводить нас до збільшення обсягів продукції, що виготовляється саме на продаж, і воно сприяє у нас розвитку внутрішньої і зовнішньої торгівлі. Внутрішня, зовнішня торгівля, вона починає ще більше, ще швидше розвиватися. Однак тут існували різні обмеження. Купці були зобов'язані вести свої товари лише визначеними шляхами, зупинятися у містах, які мали право ведення торгівлі, і продавати товари на певних умовах, тобто повинні бути певні права. Певні права і певні умови. А щодо сіл, то села були невеликими. Були невеликими. А в них існувала сільська громада. Існувала сільська громада. Переважно складалася вона з дворищ. Дворища. Дворища утворювалися з великих родин. Утворювалися з великих родин або окремих господарств. Ось це дворище у нас утворилось з окремих господарств, які називалися демів. Кожна земля перебувала у спільному володінні індивідуальних господарств, а луками, там, водоймами користувалися всі спільно. Очолював громаду виборний отаман, саме виборний отаман, і у соціально-територіальні осередки у нас були волості. Були волості, очолювані виборними старцями. Виборні старці. Останні захищали інтереси селян і збирали їх на віче, розв'язували важливі питання волосняного життя. За правовим становищем селяни поділялися на, ось у нас селяни, вони поділяються на дві основні групи. Похожих, похожі, це будуть вільні селяни, і непохожі. Непохожі, це невільні. Невільні селяни, похожі і непохожі. Очічні їх ще по-іншому називають. До, найзамо... до найзаможніших належали служителі, служилі селяни, слуги, котрі перебували на службах, за що отримали один-два ем, волоки. Що таке волоки? Це вільна ділянка землі. Вільними залишалися данники, також у нас тут були вільні із селян данники, які самі за себе платили данину. Вони виплачували данину державі. Тяглові селяни за користування землею виконували відробіток.
Тяглові селяни. Вони ці були вільні, вільні, платили гроші. А ці за е, користування землею відробляли, платили відробіток. Тобто працювали своїм е, тяглом, робочою худобою, робочою силою. Серед селянства було чимало збіднілих. Е, це сусіди та підсусідки, е, котрі селилися при е, дворах заможніх селян. Ще тут пишу сусіди і підсусідки селилися при дворах заможніх селян. Сусіди і підсусідки. А також були коморники, які не мали свого житла і наймали комору. Коморники, не було житла. Вони винаймали житло, ось ці коморники. А також були халупники, ем, котрі мали лише хату. Халупники. У них була хата, але нічого більшого. Е, також були раби, челядь та холопи, а вони перетворювалися на залежних селян. Залежні це у нас раби, челядь і холопи. Це повністю залежні. Це повністю залежні селяни були. Селяни виплачували податки і виконували повинності, як ви вже зрозуміли, і основним державними грошовими податками у Литві був податок на військові потреби. Селяни маєтків, які належали великим землевласникам, виплачували податки натурою чи грошима і відбували й державні повинності, споруджували і ремонтували замки, зводили мости, греблі. У п'ятнадцятому столітті панщина іноді сягала чотирнадцяти днів на рік. Давайте пропишу, що чотирнадцяте століття чотирнадцять днів на рік іноді сягала панщина. Набувало поширення також і фільваркового господарства, особливо воно було поширене у Галичині. Зростають у нас фільварки. Також мало свої наслідки закріпачення селян. Мали свої наслідки і закріпачення селян. З середини п'ятнадцятого століття вони потрапляють під посуд великих землевласників і обмежується їхнє право переходи. Польський сейм у тисяча п'ятсот третьому році заборонив їм переселятися на інші землі без дозволу шляхти. Щоденне життя селян значною мірою залежало від їхнього становища. Особливо нелегким воно було у залежних селян, котрим доводилося більше працювати на користь землевласника.
Панщина і кріпацтво позбавляли їх особистої свободи, і робочий день тривав із сходу до заходу сонця. Відпочивали селяни лише в неділю та великі релігійні свята. Також згадаємо трошечки про монголів. Відродження зруйнованих монголами міст відбувалося повільно після монголів. Відродження відбувалося повільно. Наприкінці п'ятнадцятого століття на теренах Київщини, Брацлавщини, Волині їх налічувалось близько сорока. А найшвидше розвивався Львів, Київ і Кам'янець-Подільськ. Львів, Київ і Кам'янець-Подільськ. Це найшвидше розвивалися ці міста. Ну, також ще можна сказати, що Луцьк. А, наприклад, якщо ем, у п'ятнадцятому столітті у Львові проживало до трьох тисяч осіб, то на початку п'ятнадцятого століття близько десяти тисяч. Тобто можете собі уявити з трьох до десяти. Це е, дуже значна така цифра. У п'ятнадцятому столітті почав формуватися новий тип міської організації, заснований на Магдебурзькому праві. На Магдебурзькому праві. У першій половині століття його отримують такі міста, як Володимир і Сянок, а в другій половині отримують Львів, Кам'янець-Подільський, Холм, Берестя. А пізніше чимало інших міст також долучилися до магдебурзького права. Магдебурзьке право звільняло міщан від управління і суду воєвод і старост, представників, тобто королівської адміністрації, і запроваджували міське самоврядування, тобто переходили до магістрату. Переходили до магістрату, члени якого обиралися з-поміж заможної верхівки. Він поділявся на дві колегії, ось цей магістрат. На колегії це була лава, суд у кримінальних справах і рада. Лава, це у нас суд і рада. А рада – це у нас цивільні питання. Рада – це у нас були цивільні питання. Очолював міську адміністрацію війт. Його посада могла бути спадковою, персонально наданою чи виборною. Засідав магістрат у спеціальному приміщенні, засідали всі вони в ратуші. Засідали всі в ратуші, і магдебурзьке право в українських містах мало, ну, такий обмежений характер. Ну, пропишемо п'ятдесят на п'ятдесят. Мало обмежений характер. Ем, Чому інколи магістрат не поділявся на колегії? От у Галичині, в Західному Поділлі, в Закарпатті при е, зайнятті адміністративних посадах надавалися пільги саме католикам. Також особливістю міст Галичини, Західного Поділля, Закарпаття і Західної Волині була етнічна строкатість його населення. У містах проживало чимало саме німців, вірменів, євреїв. Наприклад, у першій чверті п'ятнадцятого століття у Львові сімдесят відсотків меншості становили саме німці. У Кам'янці-Подільському виникають окремі українська, вірменська, польська громади. Чужоземні користувачі різномані-, вони користувалися різноманітними пільгами, які отримували від королівської та князівської влади. Повноправними міщанами вважалися ті, котрі володіли будинками в межах цього міста і мали відповідний статус. Отримати його можна було спадково або за заслуги через купівлю будинку із землі, або через одруження. Верхівку міщан складав патриціат. Давайте пропишемо тепер міщани. Тут були селяни, тепер міщани. Верхівку у нас складає патриціат. Складає у нас верхівку патриціат. У його руках зосереджувалися самоврядні органи управління. Серед ну, прошарок суспільства були ремісники, торговці, купці. Ось тут у нас були ремісники, торговці, купці. Це такий у нас сталий середній клас. Низи – це були наймані працівники, слуги, гультяї, жебраки. Працівники, слуги, гультяї і жебраки. Це верх, це середина, ну і, відповідно, нижчий клас. Ось як вони у нас поділялися. Також спосіб життя міщан залежав від їхнього статусу. Представники верхівки розв'язували всі питання внутрішнього життя міста, обстоюючи його інтереси у стосунках з державною владою. Будучи заможними, вони жили в найкращих будинках. Ремісники зранку до вечора займалися виробництвом товарів, у чому їм допомагали підмайстри і учні. Вдосконалюючи професійну майстерність, трударі закуповували необхідні для роботи матеріали. Торговці і купці часто перебували в дорозі і нерідко вони зазнавали нападів розбійників чи зловживання з боку магнатів. У багатьох містах і містечок торгове, торгово-ремісниче населення становило меншість. Тобто, ось у нас торгово-ремісниче населення було приблизно вісім-тридцять відсотків, дивлячись, яке місто, яка була його динаміка. Більшість займалися все ж таки сільськогосподарськими роботами. Навіть у Києві в п'ятнадцятому столітті чимало міщан заробляли на життя землеробством і сільськими, е, сільською промисловістю.
В селі було більше.